Роботі у нас таке гарненьке авто. Чого воно гарненьке, зараз я вам покажу.
Зараз у нас просто такий час. Ми розгружаємо.
Не було можливості знімати, бо не було світла.
Офігенний?
Да, ну Rogue лучше.
Лучше. Ось так ми зустрічаємо увечері автівки, а цей замкнутий.
А я закрив. Ключі, ключі відкрой.
А треба.
Ключами.
Ага. Та ключиками відкриємо.
Та він відкривається, він, блін, як новий.
О, дверної немає карти. Зараз Максим буде нам світити прям у камеру. Що у нас позаду? Позаду у нас
Трубочка с пылесоса.
клас. Будемо.
Есть у нас раз, два, три, четыре колпака. Всі, а, один розбитий, зараза.
Що ще позаду?
Шторка. Шторка! Шторка! Так.
Супер.
Румтур. Тут у нас кетчуп.
Нічого. А.
Кетчуп.
Зачекай, багато кетчупу.
Макдональдс, кстати.
Добре.
Тут у нас в буржуйку масочка.
Документи. О.
В буржуйку. И тоже в буржуйку.
Хтось табак, да? Бачиш, скільки табаку? Багато.
Денчик слазит. О, а там... А, не, думал, то прокладка.
Ні. У мене, кстати, на голові з'явився ліхтарик. Будемо підсвічувати, тому що дуже темно вже на вулиці. До речі, цей Rogue також повний привід, як і Черокі.
Андрюш, поїхав. Отак руля тримай. О, диви.
Прибираємося у гаражі. Зараз буде заїжджати сюди Rogue.
Зараз у нас просто такий час. Ми розгружаємось, у нас ще великий автовоз, там ще купа машин, і воно просто світло гатить, нічого не бачимо. Коротше, приїхав Escape, 20-й рік, ціленький, по безпеці. Я не пам'ятаю, скільки пробіга, він, по-моєму, у нас 20-й чи 21-й, 20-й рік, пробіга в нього 40 тисяч міль. Удар на попередку глобальний.
Таке трохи крило, і тут він більше розібраний, ніж вдарений. Головне кольце сіло. Бо ми вже колись попадали, це мозги.
Ма.
У Escape, хто не знав, тут стоять мозги двигуна. А розлітаються вони дуже швидко і дуже це дорого. Реально дорого. Що, нічого не видно?
Ні.
Це Escape. 20 рік. Нічого не видно.
Пробуємо перший запуск.
А, помилився, не 40, 49 тисяч міль. Так, пробуємо пуск. Є.
Півоборотика. Будемо з'їжджати.
Хочу в рот.
Ні, то ваше обличчя блистить. Зірка по імені Сонце.
Це я. Це я.
Да. О, молодець, пішли.
Я свой хліб не забирав, я просто був.
Олександр, навіщо ти покупав Happy Meal, якщо він вже тут у нас по канону?
Зачекайте, зачекайте. А соус-то? Опа! Так мы... Ого! <laughs> Подожди, это не на камерку, вы что, угораете? <laughs> Ты ж... Ого!
Пакет з мусором забули викинути, так?
Ё! О! Фу, даже лезть. Я туда лізти дуже там боюся.
Не бійся, не бійся, бери, бери, бери пляшку.
Опа! Я не дринкую, конечно, но это, конечно, перебор.
Це в нас лимонад був.
Ого! Андрюха!
Была такая, ну, да я видел, там и бычки, и мусор, я бачу.
Андрюха! Та ты что, ты вы угораете, паси! <laughs>
Да. От різниця, да? Канада і Америка, дві машини. Оце Америка, ото Канада. Просто різниця. Так, всім привіт. Отакі машинки ми вчора зустріли. На евакуаторі на нашому автовозі було дуже погано видно, бо знімали вже їх після 10 вечора. В общем, приїхав у нас один із отакий ескейпік. Це у нас 20-й рік, двигун 1.5 на автоматі. У нього основний удар приїхав сюди. Тут будуть у нас рихтуватися обидва передні крилишка. Трошки там треба буде підправити капотик. І збирати будемо пику до кучі. Зараз приїхали робити дефектовку. Пробіг в нього 49 тисяч міль.
Безпека у нас не стріляла. Ось такі у нас по капотику неприємності. Фара у нас права залишилась ціла, ліву ми будемо міняти. І отакий от він в салончику. Грязненький, але не зачуханий. Рульок гарний. Батарейка сівша, зараз не покажу. Бустер не взяли з собою. В общем, і нагадую, що автівочки ми готові продавати в такому стані, як вони є. Зараз будемо робити дефектовку ще нашого рожка. Зараз ми його заведемо. Чи заведеться він? Що нам надо? Батончик нам один нужен, другий нужен. Крило ми замовили. Дзеркало, підкрилок. Ручка у нас внутрішня є, наружна треба, бархотка треба. І нижня частина дверки декоративна пластикова, отут на защолочках. Карти у нас немає, також будемо замовляти.
Що відкривається ж тут.
Ага, це є. Кош маски. Як правильно пончики готувати. Брошурка даже есть. В общем, все.
Так, в роботі у нас таке гарненьке авто. Чого воно гарненьке, зараз я вам покажу. На ньому немає нічого практично битого. Із рихтовки у нас ось тільки оцей заломчик. І тут трохи підрівнять. А так, крилішко ми ставимо новеньке. Бамперочок новенький, фари новенькі, жалюзі новенькі. Ну, коротше, нам тільки собрати його докупи, його там підрівнять і практично все. Ну що, поїхали.
Що у нас за посилочка?
Це у нас на Rogue чорний 17-го року приїхала пика. Ну як пика. Приїхала крило, по-моєму, дві фари, решітка. І все. А, і жалюзі.
Потрібна допомога, Андрій.
Ось така у нас гарненька машинка получилася. Не було можливості знімати, бо не було світла.
Кажу тобі, ліпше світло зеконом, бо бігме, маю чуйку, зараз вироблять. Обленерго. Скільки років ми з тобою
Зате показую вам кінцевий результат. Так, ми прогуляємося по зазорчиках. Тут, тут. Тепер ця сторона. І будемо відправляти її на малярку.
І так, чорненький Nissan Rogue у нас вже майже готовий. Залишилось тільки підправити деякі косяки, пофарбувати. А зараз ми вже відправляємось на сертифікацію. Нас там вже чекають. До речі, такий грязненький салон. Ми все це будемо хімчистити. Ззаді у нас запчастини навіть залишилися. Так що їдемо на сертифікацію. Так, друзі, до речі, ми вже зробили сертифікацію. Зараз переганяємо до нас у місто наш Нісанчик. Зараз йому будемо робити хімчистку. І далі вже він поїде на малярку фарбуватись.
Хімчистили трошки раніше, ніж почали фарбувати, бо на малярці була черга і за відключень світла наш Nissan Rogue Sport трошки затримався. Тому Rogue ми, щоб не гаять час, почистили. Він у нас чистенький, гарненький. І зараз його будемо передавати на фарбування. На даному рогі у нас нове крилишко, там трошки відрихтований капотик і новий бампер. Я ще хотів би на ньому пофарбувати ручки в колір кузова. Думаю, буде гарно.
Опа-на.
Добрий день.
Да.
Завжди, коли до вас зранку приїжджаємо, знаєш, аж улыбка з'являється.
У меня тоже.
В общем, пригнали тобі рог. Пішли подивишся. Хвилинка. Можна? В общем, дивись, Сань, які плани. Крило нове, бампер новий, капот ось, і там зсередини також трошки. І хочу ручки в колір.
Що це таке?
І хочу ручки в колір. Зможемо?
<clears throat> Зможемо.
Все, ми залишаємо, ми погнали.
Давай.
З вами було весело.
Так, вот такие зазорчики у меня получилось. Ну, тут трошки, бачиш, крило чуточку-чуточку выше, чем капотик. Так, тут все нормально. А чого? Бо надо було, бачиш, опустить, бо щоб зазорчик тут був гарненький. У мене капот, бачиш, чуточку якби ниже, щоб і тут, бачиш, зазорчик гарненький. А тут, бачиш, чуточку топириться, а так нормально везде все. І капот надо доробити.
Добрий день. Ми до вас у гості. Забирати машинку.
Забирайте.
Добре, зараз будемо забирати. І так, салончик у нас потребує хімчистки. Він у нас брудний, багато сміття, та й також он темний. Підстаканники також грязні. Ззаді у нас солома. Мабуть, коней возили, а ні, не коней. Багато шерсті. Тому зараз поїдемо ми на сертифікацію. І після сертифікації їдемо на хімчистку. І у нас вже огляд машинки. Ще не поїхала на сертифікацію, а вже її дивляться. Маленький тест-драйв.
Офигенная тачка.
Офігенний?
Да, ну Rogue лучше.
Лучше. Сертифікація вже завершена. Автомобіль виїжджає. Їдемо додому.
Всім добрий день. В общем, будемо зараз торгувати Volkswagen Atlas. Ось він. Це у нас 18 рік, 60 тисяч міль пробігу. У нього крута комплектація SEL. Він у нас трошки втонув, але він заводиться і їде. На такому гарному салончику. Він, кстати, двохлітровий. Оце у нас вотерлінія. 18 рік. В общем, зараз ми наступні в торгах. Зараз висить наша ставка 3900. У нас бюджет 4500, будемо пробувати забирати. І оце, ну, закон, поняли? Якщо ти зараз чекаєш машину, перед тобою будуть торгувати і 20 минут. Це просто капець. Наш чудовий Атлас. Він буде так кайфово, якщо ми його зараз сразу заберемо. Не хотять. У нас атласів не було, дуже хочу атлас. Хтось не хоче, щоб у нас був атлас. Ти глянь який. Мексиканський брат. Зараз будемо останню секунду бити, щоб на нервах в нього грати. Колір гарний, машина ціленька.
Перемога.
Все, є мало. Зараз будемо прораховувати. У нас якраз є пару бажаючих клієнтів на такі автівки. Будемо зараз пропонувати людям. Вроді прикольно. Ще один у нас. Тут Сашка ховається в боксі. Дивіться, що малий робить. Оце так. Здає роботу під ключ. Відполірував, кераміку наніс і навіть помив. Балує нас просто капець.
Я всегда чистую машину, чистей.
Дивіться, він даже, в нього повадки, як у Маріо в мультику.
І так, по Рогу ми купили на нього круту майже гуму. Також нові диски, бо він у нас приїхав на штамповках, тому будемо перебувати його.
Друзі, ось ми і завершили наш черговий проект, наш Nissan Rogue. Ось тут ви можете побачити на відео, який він був. Час підвести підсумки. Саму автівку ми купили у Канаді за 2200 доларів. Доставка сюди, розтаможка, всі, в общем, ці логістичні платежі нам вийшли десь в районі 7800, в районі 8, тобто ми автівку без ремонту в Кременчуці всіма платежами вийшла в районі 10 тисяч. На ремонт ми витратили на самі запчастини близько 1500. І покраска з рихтовкою нам обійшлась в районі 500 десь. Тобто складуємо суму 12 тисяч. Також ми купили на нього комплект ось таких гарних дисків на хорошій зимовій гумі, щоб людина, яка купить дану автівку, навіть якщо буде сніг, дощ, лід, сіла і спокійно поїхала на ній додому. Ford Escape, котрий ви бачили спочатку, уже був проданий, тобто на сьогоднішній день в наявності у нас його немає. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, також ставте вподобайки. Автівка зараз ця ще продається. Тож всіх з наступаючими новорічними святами, гарно відпочиньте та приїжджайте до нас куплять Америку.